Всім доброго дня! Сьогодні у нас <clears throat> двадцять четверте травня двадцять третього року. Хочу вам розказати про мою полуничку, яка вона, який стан її на сьогоднішній день. Ось так виглядає. Вже багато червоної. Ну, ось так. Це у нас, нагадую, цей участок у нас йде молодої. Це перша річка, яку я посадив в жовтні. Ось так, дивіться. Зараз я зверху почну і розкажу вам, які тут сорти ще раз. Ось, це у нас тут Амі іде. Чотири вулички. Ось зараз я вам покажу, які ягодки. Тут вже було два збори. Ось так, і ще є отака ягодка. Ну, ще таких багато, бачите, ще білі є, ще зелені. Ну, тобто, ще місяць будемо, напевно, збирати її. Ось так вона виглядає. Дуже солодка. Класна ягода. Мені здається, цього року ще більше, ніж в тому році була. Саме на цьому сорту. Дуже класно. Так, далі у нас йде одна вуличка Джолі. Ще зараз я вам покажу. Так, де це воно? Ось тут. Ось тут у нас Джолі, да. Є ось бірочка. Є Джолі. Теж солодка ягода. Класно. Це у нас вона, в принципі, на перший рік пішла на пробу. Теж такі ягодки є. Доволі не, непогана така. Ну, чимось схожа на Амі. Навіть мені здається, що вона трішки солодча. Ні, показалось. Все, далі йде наш найкращий сорт, мені здається. Це Азія. Дивіться, які тут китиці. Ну, ягода просто бомба. Взагалі. Дивіться, ну, клас. От, і мені подобається, що вона от так стелиться. Бо ті бачили, є, ну, ті сорти, які Амі, Джолі, в принципі, Альба і Клері, вони теж цвітоноси йдуть догори. А саме в Азії вони йдуть, стеляться понизу. <clears throat> Ось, бачите, як зразу стеляться. Тобто, ну, блін, ну реально класно. Такі лапті є, що прям на всю руку. Дивіться, які тут. Ну, це ще не саме більші, є ще більші. Тобто, Азія це в мене саме більше її. Тобто, я саме більше ставку зробив на неї. Ось, бачите, які.
Ну, класно, класно. Що тут говорити? І це тільки перший рік плодоношення. Ну, дуже подобається. Так, це все у нас Азія. Далі в нас іде сорт Альба. Теж є класні ягодки. Тобто вона така гарна, кон, ну, теж конусовидна іде. І теж доволі є такі великі ягодки. Ось бачите, такі, така гарна вона. І солодка, до речі. Ну, це взагалі популярний сорт. Ось дивіться. Вон, бачу, вусики теж ми їх обриваємо постійно. Це я, в принципі, прийшов сьогодні обривати ці всі вусики і на та, що пішла на другий рік, двохрічка, теж я все обриваю вусики, хочу по максимуму ягоди цього року зібрати. Щоб не тратило сили на вусики, то обриваю, обрізаю, ось на Клері. Ось, дивіться, бачите? Ну, теж класні кущики, все, ну, якби нормально. Це у мене дві вулички тут. Ось такі ягодки, вони, до речі, дуже похожі до Альби. Ну, ось такі ягодки. І, до речі, солодка. Ну, класний теж сорт солодкий. Так що граюся, обриваю вусики, я ж кажу. Хочу по максимуму, щоб були в нас, було в нас ягодка і велика, і побільше. Ну, а це ось у нас вже на другий рік пішла Клері. Ось бачите, теж так, ось така ягода. Теж все, все, в принципі, в порядку. Трошки при-, приморозило, ну, це те, що вже було під парниками, під плівкою. Вона ще вон збоку лежить плівка. Ще не забирав, скоро вже буду забирати. Може, трохи часу буде, то буду забирати. Це в нас Альба зразу теж. Одна вуличка, теж вже білі, розовіють вже, ягодки вже теж скоро будуть два-три дня. Ну, а це в нас Амі. Тут весь цей участок, що під плівкою, нагадую, в мене йде другорічка. Ось, бачите, білі, білі ягодки розовіють. Ну, тобто, в принципі, вони йдуть в один В один срок дозрівання, от, іменно е, Альба, Клері, Амі. О, зараз ще вам покажу сорт цей домашній. Наша краса півночі. Я трошки помилку, напевно, зробив, мені треба було її прорідити. Там дуже багато рожків наросло з одного кущика. Ну просто дивіться, що тут робиться. Ягоди дуже багато, ну як виноград. Ну, я думаю, крупних ягодок не, не дуже буде багато. Ну, коротше, треба проріджувати. Мабуть, залишати десь максимум п'ять рожків на корчикові, бо діла не буде, як то кажуть. І ось у нас Азія. Відходить від хлорозу помаленьку. Ось такі ягодки. Ну, от вона вже трошки у нас пізніше. Це середній сорт, то вона чуть-чуть пізніше буде йти, але трошки ягодки є. А ось у нас і Мальвіна. Зараз покажу, що у нас тут з Мальвіною. Мальвіна у нас... Ну, Мальвіна вже ось цвітоноси викидає, бачите? Вже, я думаю, через <laughs> місяць буде. Я, може, швидше трошки побачимо. Ось сорт купчиха, як мені сказали, ну я не знаю. В неї вже ягідки є, купчиха відноситься до пізніх сортів, але ну, ягідки вже є. Мені здається, що мене просто обдурив. Це в нас бріла, ранній сорт, в мене її небагато. Але теж такі ягодки гарні. Тобто є, ну, дивіться, ось. Ось так виглядає у нас бріла. Вже то червоніє, вже, ну, нормально. Теж дивіться, яка ягодка. Прикольно. Так, далі у нас Сірія. Це середній сорт. Теж вона червоніє, бачите, ось ягодки. Дуже смачний сорт. І десь далі в нас ще є <clears throat> ще один середній сорт Веденсвіл сім. Це той, що без бірки. Ось, він навіть відрізняється кольором. Бачите? Ось він тут починається, похоже. Так, напевно. Ось. У нього ось він, бачите, який дуже гарний теж. Я його того року на пробу взяв. Ну, класний, класний. Дивлюся, ягодка велика і смачна, до речі. Ну, в принципі, я інших сортів і не тримаю. Так, в нас тут ще ось це мальга, її стан на сьогодні, вже теж червоніє.
Але мені здається, мені треба було... О, бачите, яка ягодка ще. Потрібно, напевно, було просто їх перший цвіт обірвати, щоб сила пішла в кущ. Але я залишив. Дивіться, як вона засипає. Тобто, ну, ось така ягодка, бачите? Дуже багато ягод на ній. Це ремонтантний сорт. Так, далі в нас іде Мара де Буа. Напевно, так? А, ні, ось Мара де Буа. Так. Ось Мара де Буа починається. Теж дуже багато ягідок, ви самі бачите. Це теж молода посадка. В жовтні садили, вже під кінець жовтня, напевно, двадцятих числах. Ну, дуже пізно вийшло садити. Це в нас Альбіон. Бачите, теж. Ну, тут Альбіон, це тут ягідки вже побільше йдуть. І кущики побільше. Так вона вже в нас привикла, як то кажуть. Ну, бачите. Хороші ягодки. Така вона тверденька, ну, вона транспортабельна, тобто вона йде тверденька, але дуже смачна. Так, тут у нас ще Сан Андреас теж трохи хлорозить. Ягодок теж багато, ну, теж крупні. Оце в мене два, їх саме більше. Тому кому потрібна розсада саме з цих сортів, пишіть, дзвоніть, будемо робити вам розсаду. Я, напевно, виберу якийсь день та засніму відео про розсаду, що по чому, куди дзвонити. А це в нас іде кабрило. Ось така ягодка. Дивіться, теж дуже багато засипає ягідок. Ось, ось, дивіться на цю красоту. Просто. Не знаю, в мене або буде дуже мало розсади на продаж, бо буду собі розсаджувати такі сорти, як Кабріло, Марадебуа, Мальга. Тобто, якщо там, може, перший, хто звернеться, то я можу виділити там якусь невелику кількість. Так, от тут у мене будуть ремонтантні сорта на цьому участку, де солома, він поки відпочиває. Ось у нас тут Мальвіна, сама перша моя. Це вона вже на третій рік пішла. Самий перший мій участочок. І тут ось Азія, також хлорозить трохи, і Амі. Це вже третій рік. Ось вам третій рік, дивіться. Цвітоносів ціла куча.
Ось, дивіться, дивіться. Бачите? Ну, дуже класно. Ягоди просто багато. Ще багато зелен... зеленої, ну, також вона тільки починає розовіти разом з другорічкою. Тобто вони в один срок. Я думаю, теж через два-три дня вже будемо збирати з цієї грядки. Ось так виглядає. Дивіться, скільки ягод і яка вона. Ось, це все Амі. Ранній сорт. Цвітоноси і внизу, і вгорі вже від самої маси ягоди похилились донизу. Ось, бачите? Вони просто падають вже від. Ось, дивіться, який цвітонос, цвітоніжка груба, і просто її положили вони, ця маса ягід. Ось, дивіться. Ну, класні, класні кущики. Ну, другий, третій рік це максимальний. Максимальна урожайність. Ось у нас Азія далі йде. Ще цвітки бачите. Та, там цвітки, там вже там зелена ягідка, там вже бі, там вон біла. Ось, дивіться, які ягоди. Але деякі кущі, там далі я вам покажу, ну, тобто їх потрібно було все-таки прорідити. Бо ягоди багато, але вона дрібна. Тобто, не знаю, може трохи далі вона ще поспіне і набере. Ну, таких помилок не потрібно робити, потрібно її трохи зачищати. Я ж говорю, п'ять рожків, напевно, максимум залишати, щоб ягода була максимально великою. Ось, бачите, це Амі, а це у нас Азія. Дивіться, скільки тут ягідок. Ось. Ну, клас. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться. Ну, це має бути нормальна така ягода, мабуть, на грам п'ятдесят-шістдесят. Ось, це такий урожай у нас. Тому замовляйте в нас розсаду. Я десь почну її робити вже. Ось, дивіться. Бачите, це дуже багато рожків. Там, я не знаю скільки там. Це пару кущів. І ось теж, дивіться, яка ягода, вона вже дозріває, ну, червоніє, але вона не сильно тут крупна. Дивіться, бачите, скільки. Ну, може вона ще набере, не знаю. Подивимось через пару днів. Тому замовляйте розсаду, я ж говорю, я зроблю окремі, окремі відео на цю тему. Тобто І будемо працювати вже після збору урожаю. Все, всім дякую, до побачення.